Привіт, друзі! Сьогодні подивився статистику Національного банку України по електронним платежам. Тобто це такий повний обсяг транзакцій по Україні. З'ясувалося, що за 24 рік пройшло транзакцій на суму 241 трлн грн. І, як завжди, я порахував, а який був би податок на транзакцію, щоб зібрати таку аналогічну суму податку на вивідний, ой, <laughs> кажу податку на вивідний капітал, а податку на додану вартість. Податок на додану вартість ще не має повної суми, але приблизно це буде 727 мільярдів гривень. І з 241 трильйони це півтора, ну, 0,3%. Але є там фінансові операції, які не можна обкладати таким, ну, це такий достатньо великий податок, комісія 0,3%. Тому потрібно обкладати виключно транзакції бізнесу і приватних осіб. Тобто прибрати податок на додану вартість, тому що, ну, всі громадяни сплачують податок на додану вартість. Замість того, щоб це йшло через бізнес, а потім через податкову, де половина ПДВ зникає, потрібно просто облагати налогом на транзакцію будь-який платіж між бізнесом і приватними особами. Тобто це 1,5%. 1,5% змінює всі надходження від податку на додану вартість. Давайте не будемо забувати, що податок на додану вартість – це ще і блокування податкових накладних, це відшкодування фіктивного ПДВ, це фіктивний експорт, збільшення заніження цін при зовнішньоторговій діяльності. Тобто багато-багато схем. І от особливо це блокування податкових накладних, від якого страждає весь бізнес, і збитки бізнесу приблизно 160 мільярдів на рік, а також приблизно 60 тисяч позовів по блокуванню податкових накладних, як перевантажена судова система внаслідок податку на додану вартість, того корупційного податку, завдяки якому команда, ну, зараз це команда Гетманцева, раніше це були інші <laughs> люди очолювали цю систему Мінздоху. 530 мільярдів вони виводять з бюджету. Ось заміна на 1,5% з обігу, це і буде таке ж саме наповнення бюджету і позбавлення корупційної складової всієї податкової системи. Також податок на прибуток, це приблизно 250-270 мільярдів гривень, можна замінити на пів відсотка з обігу. Тобто податок з обігу або з транзакції 2% повністю Робить непотрібною податкову систему, тому що зарплатні податки, весь фонд оплати труда вже давно адмініструється банками. І тут потрібно прибрати ПДВ і податок на прибуток, ввести замість них податок з транзакцій 2% і не потрібна податкова служба. І митниця теж не потрібна. Тобто ці дві організації – це просто прямі втрати бюджету. Всі акцизи, пошлини, податки можуть враховуватися під час проведення платежів. Все, крапка. Коли мені кажуть, що 2% це забагато для транзакції, я хочу сказати, що зараз в Україні статистика показує, що податок з обігу на всьому бізнесі, який висить, якщо всі податки сумарно скласти, це буде більше 6% з обігу. Тобто 6% з обігу бізнесу зараз збирають всі податки. Тому 2% це буде нормально, тому що просто зникнуть схеми виведення фіктивних цих всіх відшкодувань з бюджету. Також пишуть, що а якщо люди підуть в кеш? <laughs> Скажіть, будь ласка, от зараз у нас податок на додану вартість, податок на прибуток, податки на фонд оплати праці, акцизи. Хто йде в кеш? Покажіть мені цих людей, які кеш возять чемоданами. Якщо такі є люди, ну вони і залишаться, нехай возять, це справа правоохоронних органів або справа якоїсь кримінальної середи, яка буде полювати на ці чемодани з кешем. Але це не справа податкової системи. У нас буде, ну, транзакція – це і поповнення, і виведення кешу з рахунку. Тобто, якщо ви хочете зняти кеш, будь ласка, знімайте, але це теж транзакція. Хочете покласти знову кеш на рахунок, це теж транзакція. Тому, ну, навряд чи хтось буде заради 2% працювати з кешем. І виведення, от зараз ці обкладаються посилки, якісь там, які більше 150 євро або 45 євро, обкладаються якимось там додатковим податком. Не потрібно цього робити. Будь-яке виведення грошей за кордон або зняття за кордоном грошей 10%. Ну, це аналог ПДВ. 10% будь-яка транзакція за кордон. І не потрібно вам диференціювати, чи це посилка приватної особи, чи це посилка бізнесу, чи це імпорт. Вам не потрібно. Просто коли гроші платяться за кордон, 10%. Все. І 2% внутрі країни. От ось і вся податкова система. А також, ну, платежі за всі ресурси, які є в країні.
Тоді і зарплатні податки не потрібні будуть. Просто кожна транзакція 2% із приватних осіб, з бізнесу. А окремо оподаткування має бути фінансової сфери. Звичайно, коли 200 трильйонів це операції банківської сфери, і вони заробляють там, ну скільки б вони не заробляли, неважливо, половина всього заробітку має йти до бюджету. Тобто не потрібно встановлювати якийсь там окремий податок на фінансові операції, але фіксувати прибутковість во всіх цих міжбанківських операціях. І половина цієї прибутковості фінансової – це повинна бути плата до бюджету. Ось і вся податкова система. І тоді не потрібно буде, як сказав наш вождь, податкова без податківців, митниця без митників. Тобто ця шкода, яку наносить Гетманцев і вся його банда економіці, ну, її не можна порахувати. Ну, експерти рахують 530 мільярдів на рік. Але я думаю, ну, це просто можна порахувати в грошах. А скільки от всіх бізнесу, який просто зник, як просто зник під тиском правоохоронної системи, податкової, митниці. От це колосальна шкода наноситься державі. І, звичайно, ці органи повинні ліквідуватися, і митниці, і податкові. Вони просто не потрібні. Кого шукають? Що шукають митники на митниці? Ну навіщо це все потрібно? Це ж просто чиста корупція. У нас є на західних кордонах митники Польщі, Угорщини, Румунії. Нехай вони там щось шукають. А все, що заїжджає в Україну, не потрібно нічого ні доглядати, щось там шукати. Під час війни все повинно заїжджати в Україну. Все, що завгодно. Гуманітарка, волонтерська допомога, все, що завгодно. Повинно заїжджати в Україну без досмотрів всіляких. Ну це ж зрозуміло, що це чиста корупція. І вся податкова служба, яка вже не потрібна давно, в наш цифровий вік, коли Національний банк знає кожну транзакцію, кожну транзакцію, і не потрібно її диференціювати, хто, кому, за що. Просто 2% від транзакції замість усіх податків. Ось що потрібно зробити. Спростити податкову систему так, щоб людям було зручно тут працювати, зручно жити, щоб вони не боялись цих перевірок, цих касових апаратів. Навіщо це все потрібно? Якщо хтось хоче працювати в кеш, нехай працює в кеш. Ніхто не буде чемодани з кешем возити. Або це буде відбуватися точно так же, як зараз відбувається. Так до чого тут податкова система? Тобто зараз, коли такі шалені податки і така шалена податкова система, щось ніхто в кеш не уходить. Ніхто не піднімає проблему, що хтось чемоданами возить кеш. Ми тільки бачимо чиновників, самих податківців, які з митниці і з податкової возять кудись кеш.
Ніхто не знає, куди, навіщо, когось зупиняють, у нього там 700 тисяч доларів в багажнику у податківця. Ну, звідки і куди він возить цей кеш? Ось вам відповідь на діючу податкову систему. Вона породжує всі ці корупційні складові, весь цей кеш і всю неефективність діючої влади. І ще 24 тисячі податківців, 10 тисяч митників, що вони роблять для країни? Ну, нам хочуть сказати, що саме вони наповнюють бюджет. Ні, вони є бар'єром на шляху податків до бюджету. Як би їх не було, бізнесу сплачував вже на 530 мільярдів більше. А якщо і спростити податкову систему і зробити просто податок на транзакцію замість оцих цих податків, які зараз є, я не знаю, скільки трильйонів прийде до бюджету. Пока.